А говорячи про мобілізацію і саме оцих виправлення проблем, а наскільки зараз вони кричущі, тобто, якщо є якась статистика, чи можете ви її назвати?
Ну, я не буду вам називати цифри. У нас задовільна мобілізація була, мабуть, тільки на початку повномасштабного вторгнення, коли люди йшли самі, і люди ставали до лав мотивовані. Зараз, звичайно, гірше. Це не тому, що ми там погані, це тому, що так у кожній країні є активні люди, є тим, яким все рівно, але потім вони стають хорошими солдатами. Є ті, які категорично не хочуть, вважаючи, що це не їх справа, хоча виборочно читають Конституцію, десь там є права, а тут нема прав. Я багато кого розумію, що це війна, скажімо так, вона, ну, хтось не є там військовим, вони вважають професійним, хай професійним, але в жодній армії світу для такої війни немає такої кількості професійних військових для того, щоб вони могли захистити країну. Тому, говорячи зараз, ну, ми зараз набираємо певну кількість, яка вистачає, яка достатня нам протистояти росіянам станом на зараз в обороні. Що стосується наступів і що стосується подальшого, коли росіяни зараз наберуть резерви, а вони мобілізують і формують нові підрозділи, тоді буде складно, тому що ми зараз, як я бачу, на це не реагуємо, у нас погана мобілізація, а росіяни формують нові частини. Коли вони їх сформують і будуть переважати нас в рази по кількості військових частин підготовлених, от тоді всі схаменуться, а чому ж ми велись на оцю історію, що потрібно просто доукомплектовувати старі і не формувати нові. Потрібно робити і те, і те. Для цього проводити мобілізацію. А ще саме головне – це якісну мобілізацію, набирати людей, які не є хворими, які не є достатньо, скажімо так, віковими, які там фізично більш-менш підготовлені для певних підрозділів. Тому що те, що зараз часто набирають, коли приїжджаєш в навчальний центр, то дивишся, що просто виконують планку просто наявності людини в армії. А ця людина, вона просто не в змозі за своїми там фізичними або здоровими, або віковими якостями виконати завдання, яке потребує сучасне поле бою. Оце проблема, тому над цим потрібно працювати постійно.
А в парламенті зараз ведеться якась дискусія, чи, можливо, розробляються документи по покращенню мобілізації, причому всебічно, що я маю на увазі, бо 5 днів тому пан Дмитро Лубінець опублікував у себе пост про різноманітні перегиби, скажімо так, і прогалини в роботі ТЦК, і те, що, за його словами, це набуло системного характеру та потребує негайних системних рішень. Чи парламент зараз може надати якусь відповідь, умовно кажучи, пану Лубінцю, що стосується покращення роботи ТЦК, але при цьому не шкодячи процес мобілізації?
Ну, пан Лубінець нехай надасть свої пропозиції, а ми їх розглянемо, тому що, ну, говорити там погано, ми теж можемо багато чого розповісти про те, що дійсно погано відбувається, там хтось називає це там бусифікацією, щось інше, ми бачимо теж проблеми, ми на них впливаємо, в тому числі і комітет. А якщо у пана Дмитра будуть якісь пропозиції, ми їх точно розглянемо і подивимося, чи доцільні вони, тому що в нього ж одне направлення, а в комітету нацбезпеки інше, в Збройних сил ще інше, у кожного свої завдання, і їх потрібно виконувати. Тому, звичайно, розглянемо, якщо він надасть не тільки там, скажімо так, свої пропозиції там в соціальних сетях, а й додатково дасть, то, звичайно, ми все розглянемо. Стосовно того питання, що в нас там, ви сказали, проблеми, да, з мобілізацією? Повторіть, будь ласка, питання, бо я тільки про...
Ну, це я посилаючись, власне, на ваші слова, так, що ми не можемо забезпечити демобілізацію, перш ніж покращимо, власне, мобілізацію, то чи в парламенті зараз напрацьовується?
А, чи немає у нас в парламенті <clears throat> документів? Дивіться, ну яких документів тут? Ми прийняли закон про мобілізацію. Там достатньо механізмів для того, щоб проводити мобілізацію. Просто що з цим потрібно працювати. Якщо я зараз не скажу приблизні цифри, якщо там ми прийняли закон і на облік після цього закону в нас був резерв там щось декілька мільйонів, до прикладу я кажу, облікувались там хай мільйон, там півмільйона дали повістки, а прийшли там, до прикладу, 100 тисяч. Питання, де ці 400? Це взагалі цифри взяті з потолка, але приблизно в пропорціях можна говорити. Ми задаємо питання там Міністерству оборони, а ви якісь наклали, ви маєте на них, на цих людей зробити їм визови, потім маєте з ними працювати, маєте, скажімо так, їх подавати в розшук, маєте з ними працювати там по банкам, по обмеженням, по всім. Ви щось робили? Ну, там військкомати мають на них скласти там протоколи. Ні, ми нічого не робили. То хто ж вам, що ви хочете від Верховної Ради? Дали інструменти для того, щоб працювати. Тому вони мають працювати. Тут питання вже, хто не доопрацьовує, хто, у кого всі інструменти. Міністерство оборони, в уряду. От тому я не бачу, що потрібні якісь додаткові приймати закони для того, щоб надати можливість їм там краще призивати. Просто працювати потрібно. І ще раз кажу, працювати і дивитися правильно, з ким можна працювати, з ким не треба.
Так, але зміни на краще все одно відбуваються, це я вам кажу, власне, як людина, яка нещодавно ТЦК відвідувала, тому я дякую вам і за вашу роботу також. Пане Романе, наостанок, 160 тисяч росіян планують призвати в рамках цього весняного призиву. Це найбільший показник, на який мітять росіяни за останні 4 роки. В нас є статистика, скільки з цих призовників зрештою опиняються на фронті, бо ми ж розуміємо, що призовник – це не мобілізований, принаймні на папері, так, якщо дивитися на закони Росії.
<clears throat> Ну, ми розуміємо, що це про строкову службу. У росіян теж є указ, який не дозволяє військовослужбовцям строкової служби їх застосовувати на війні з Україною, але для них це один із самих великих таких ресурсів, де вони саме поповнюють свої сили, які використовують в війні, використовуючи там молодість бійців, тиск, я не знаю, там різні засоби, вони змушують строковиків підписувати контракти. І були випадки, коли там строковик приходив в армію, через місяць він уже на СВО, через два він уже гине. Тому росіяни дуже широко використовують цю тактику, переманюючи і там коштами або там якимись пільгами молодих строковиків в контрактники, щоб вони підписували контракт і потім відправляють їх на поле бою. Тому вони їх більше і призивають. Ну і ще це до того, що Путін взагалі збільшує свою армію. У них була вона мільйон, ми пам'ятаємо, там навіть 900 тисяч, зараз вона вже 1,5 мільйони, і вони продовжують її збільшувати в цілому. А взагалі строковики – це от правильна історія, і, звичайно, і Україні було б правильно подивитися в цю сторону для того, щоб не зупиняти свого часу строкову службу, там, може, не з 18, а з іншої черги, тому що у нас багато мобілізованих зараз виконують завдання безпосередньо там в якихось в тилових районах, які, звичайно, що не такі небезпечні, як на передньому краї, але можна строковиків заодно готувати собі мобілізаційний резерв, використовувати, звільнити цих мобілізованих, скажімо так, для виконання інших завдань або ще там для чогось. А строковики могли б там забезпечувати блокпости, до прикладу, забезпечувати охорону баз зберігання, я не знаю, проводити якісь роботи, які проходять мобілізовані, забезпечувати якусь техніку, ремонтувати. Я вважаю, це правильна історія, і я не знаю, чому наша влада до цього не може прийти. Ну, у нас за законом воювати мають всі. Я ще раз кажу, не кажу про фронт, точно ні, це за бажанням, і в нас зараз такі можливості є, що ти за своїм бажанням можеш піти в армію. А конкретно про службу строкову, тому що в нас не вистачає людей, і ми відмобілізовуємо людей для роботи тилу. Я вважаю, це неправильно, це можна робити строковою службою.
Так, але повертаючись саме до питання загрози від росіян, от цей весняний призов у них закінчується 15 липня, і ми можемо прогнозувати, що з цих 160 тисяч приблизно скільки? 80 можуть опинитися на нашому фронті? Тобто наскільки сильно посилиться додатково їхній потенціал наступальний?
А це, ну, це ж, ну, як тут ти спрогнозуєш? Ну, я думаю, що велика кількість точно буде, це буде залежати від того, як росіяни будуть тиснути і як вони будуть з ними працювати. Але те, що вони, ще раз кажу, використовують ресурс призиву для того, щоб комплектуватись на полі бою, це факт. Ну і так само, як я кажу, для того, щоб вивільняти контрактників, які зараз служать в російській армії, для того, щоб вони також йшли на фронт, а оці питання, про які я говорив, щоб забезпечували строковики, це теж дуже важливо. Звичайно, вони ж там, і, по-перше, кошти не такі платять, по-друге, там немає в армії таких складних завдань, які б не могли виконати там 20-річні, там 22-річні військовослужбовці.
Ну що ж, щиро вам дякую, пане Романе, що були сьогодні з нами на прямому зв'язку. Пані та панове, пан Роман Костенко, депутат Верховної Ради України, а також секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки був сьогодні з нами. Залишайте свої коментарі обов'язково і побачимося у наступних етерах. Щиро вам дякую.